Ви розмовляли нещодавно з генсеком НАТО Марком Рюте і запитали його наскільки ми близькі до того, щоб побачити кінець війни Росії проти України ще до Різдва. Ви задоволені його відповідю на це запитання? Well, I have actually насправді я багато місяців був схильний вважати, що я ще ніколи не бачив жодних ознак готовності російської сторони до компромісу. Тому я належу до школи скептиків щодо швидкого завершення цієї війни. Але мушу визнати, що я слухаю не лише те, що говорить Марк Рюте. А й те, що каже канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, що говорять американці, ми бачимо дуже інтенсивну дипломатію сьогодні, вчора, найближчими днями, цими вихідними. Іншими словами, можливо, цей інтенсивний рух таки призведе до якогось рішення справді важливого питання. Гадаю, є два вирішальних питання: перше це територіальне. Питання війни і миру це завжди фундаментальне питання. Тобто, що з територіями, що кому належить, хто що отримає? Інше питання це, звісно, вкрай складне питання гарантій безпеки. І ми знаємо, принаймні, я так думаю, що гарантії безпеки, які хтось напише на папері, ймовірно, варті того паперу, на якому вони написані, але не набагато більше. Іншими словами, як наповнити це змістом цінністю для тих, хто хоче бути захищеним цими гарантіями безпеки, припустімо, що якоїсь угоди таки буде досягнуто, бо ми всі знаємо, що Дональд Трамп дуже зацікавлений у цьому. Багато людей кажуть, що нам також потрібна ця перемога Дональда Трампа, дуже впливові особи. Припустімо, що угоду уклали, наскільки крихкою буде ця європейська єдність, якщо потім по всій Європі пошириться враження, що війна в Україні закінчилася. Енсек НАТО Марк Рюте говорив про ризик того, що занадто. Багато європейців все ще надто самовдоволені. Він сказав: ми наступна ціль Путіна, але багато хто самовдоволений. Хіба нема, як би це цинічно не звучало цього ризику, якщо в Україні настане припинення вогню? Безумовно, я би першим погодився з цим, і насправді я б навіть пішов далі. Це може звучати надміру цинічно. Тож зважайте на це. Але поки ця війна мужньо ведеться нашими українськими друзями, Європа в безпеці. Адже українці роками успішно стримували цю могутню російську армію в неймовірно тривалій боротьбі, захищаючи свою Україну. Щойно ця війна закінчиться, щойно зброя замовкне на Донбасі та над Україною. У Росії буде багато часу. Росія простягнеться на 10 чи 11 часових поясів. У них буде багато часу, щоб перегрупуватися. Наші зусилля стати здатними захистити Європу не завершаться на цьому. Насправді тоді все почнеться серйозно. Поки що ж українці несуть тягар. Як тільки війна закінчиться, нам доведеться нести набагато більшу частку цього тягаря. Чи не існує тут певного ризику, якщо акцент настільки сильно робиться на Росії Володимирі Путіні, як на великій загрозі, щоб змусити європейців більше робити для власної безпеки. При цьому в мене склалося враження, що дуже мало уваги приділилося загрозам, які несе адміністрація. США. Чи ви не погоджуєтеся? Айфидежавери диффренкайновчелендж я думаю, що це зовсім інший тип виклику. Виклик, з яким ми стикаємося з боку Сполучених Штатів, насправді не є викликом безпеці, оскільки, як правильно зазначив генсек НАТО, у новій стратегії безпеки США конкретно та неодноразово йдеться про те, що Європа важлива для Сполучених Штатів. І там не згадується про можливість виходу США з НАТО. Я маю на увазі, що ці питання інтенсивно обговорювалися навіть за часів першої адміністрації Трампа, якщо ви пам'ятаєте, Тож те, з чим ми зараз стикаємося, це радше ідеологічний виклик з боку певних політичних сил, які зараз представлені в адміністрації Трампа, і які воліли би бачити європейські країни роз'єднаними і націоналістичними, які поділяють, так би мовити, ідеологію мага, зокрема щодо придушення міграції та підтримки так званих більш традиційних цінностей. Мені здається цікавим, майже смішним, що реакція Росії була це наші цінності. Я думаю, що це фундаментальне непорозуміння, але воно свідчить про те, наскільки заплутаними є деякі уми, та наскільки заплутаною є дискусія. Я Думаю, що рух мага, який так сильно підтримує Трампа. Вважаю, що такі партії, як німецька альтернатива для Німеччини, наприклад, є їхніми ідеальними партнерами, тому що вони поділяють деякі з цих цінностей. Можливо, вони ще недостатньо врахували той факт, що партія Альтернатива для Німеччини точно не є проамериканською. вона має історію доволі антиамериканської. Та проросійської поведінки. Тож, якби я був американським радником, я б сказав: остерігайтеся, АДН, вона не наш друг. Але це потрібно прояснити. Іншими словами, треба докласти ще чимало зусиль, щоб відповісти на питання про те, яке суспільство ми зацікавлені мати. І я думаю, що у нас є дуже дуже вагомі аргументи в Європі. Щоб захистити нашу ідею Європи, Європейська єдність і згуртованість це, звісно, те, що здається, не дуже підтримує Дональд Трамп у новому документі Білого Дому. Чи знайомі ви з розширеною версією стратегії національної безпеки? Нібито там є абзац, в якому по суті йдеться, що такі країни, як Австрія, Польща, Угорщина та Італія, Сполучені Штати мають знайти спосіб виманити їх з європейського союзу. Чи існує такий документ? Чи знаєте ви про це? Я Не знаю про цей документ. Я бачив повідомлення в пресі, що натякають на такі фрази. Моя відповідь припустімо, що така ідея, такий план є. Моя відповідь на це була б успіху. У нас вже є приклад, коли це було зроблено. Це Брекзіт. Я не знаю жодного з моїх британських друзів, хто б зараз не сказав, що британці зробили велику помилку. тож, якщо ці хлопці хочуть вийти з ЄС, їм слід дуже, дуже уважно подивитися на те, що сталося зі зростанням, процвітанням, добробутом наших друзів у сполученому королівстві. Це матиме, якщо вони уважніше придивляться, стримуючи ефект, який гарантуватиме. Що вони не зроблять помилку, вийшовши з ЄС, який є їхнім гарантом стабільності, процвітання та єдності і надалі, проспереті ен'юніті Коїнфовадайвудлайктаскіба. Я хотіла б запитати вас про дискусію щодо ядерного захисту Німеччини. Адже наразі володіння власною ядерною зброєю для Німеччини не є законним. Як ви вважаєте, ми матимемо дискусію щодо того, чи повинна Німеччина мати власну ядерну зброю, враховуючи все, що відбувається? Я думаю, що це була би хибна дискусія. Я проти цього. Я завжди був проти цього, і я не думаю, що нам це потрібно. наразі в Німеччині та в інших країнах була і продовжує бути навіть якщо є деякі сумніви щодо ролі Сполучених Штатів у НАТО, американська ядерна зброя. Німеччина замовила сучасні літаки F-35 кілька років тому, які будуть доставлені найближчими місяцями. У Німеччині та звичайно ж в інших європейських країнах усе ще залишаються десятки тисяч американських військових. Що в сумі становить понад 80 тисяч. Іншими словами, на цей момент я не бачу жодного бажання, жодного плану і жодного занепокоєння щодо того, що Сполучені Штати дійсно відмовляться від цієї ролі. Тож, uh, uh, гадаю, нам слід продемонструвати, що ми є добрими громадянами світу, що ми не займаємося власною ядерною зброєю, а зацікавлені в належному захисті з боку наших друзів і союзників. І я думаю, що це можливо зробити. І останнє запитання: оптимістично песимістичне, який нині стан Трансатлантичного альянсу. Well, you know, quite frankly, I've been engaged in transatlantic чесно кажучи я займаюся трансатлантичними питаннями вже практично 50 років я бачив злети і падіння це не момент піднесення це безумовно складний момент і я не думаю що цей складний момент позаду до кінця президентства трампа у нас будуть постійні тертя але це мистецтво дипломатії. Якщо навіть у нас є суттєві розбіжності в поглядах, переконатися, що щодо принципів, щодо основ ми все ще єдині і діємо разом. І Це забезпечує стримувальний ефект для тих, кого ми хочемо відвадити від чергової, знаєте, агресивної авантюри на сході, у центрі чи на Півдні Європи. Пані Ішенґер, дякую. Дякую.